Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя. Ми е, зараз е, їдемо в місто Львів. Тобто навіть не в місто Львів. Ми зараз вже відправляємося в Нідерланди, їдемо за автомобілями, які ми повинні забрати цієї поїздки. І одразу по дорозі е, транспортуємо Kia Niro. Ось Kia Niro дві тисячі двадцятого року, рестайлінгову. Відрізняється вона лише тим, що має ось таку хромову смужку на панелі і, відповідно, ось такий більший мультимедійний екран. Тобто за допомогою того, що вони поприбирали по боках вставки, зробили більший екран і вивели одразу і камеру заднього виду, і одразу і партроніки, що досить таки зручно. В принципі, всім решта, даний автомобіль, ну, я б не сказав, що він чимось відрізняється від попереднього, від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Та сама батарея, ті самі кіловати, все те саме. Зараз, як ви бачите, трошки в нас йде сніжок. Їдемо, правда, ми ще на літній резині. Да, наш клієнт вже придбав собі зимову, наш в місто Львів, і людина буде забирати його вже далі. Отже, до чого я веду? Ще цього року ми плануємо їхати, ну, по крайній мірі, зараз ми їдемо в Нідерланди, можливо, хтось зацікавиться ще е, автомобілями, там, дизельними, бензинними, гібридними. Цієї поїздки маємо забирати е, Hyundai Ioniq двадцять восьми кіловатний, Renault Megane, е, вибачте, Renault Grand Scenic, е, вже з новим значком, не четвертий, але третій. Також під замовлення тих два автомобіля. І е, будемо оглядати дві електроячки, це Hyundai Kona і Kia Niro. Також будемо забирати ще одну Kia Niro. І, можливо, когось зацікавить там будь-який, ну, не тільки з корейців, можливо, з мерседесів, з полістарів, е, єтрони. Також телефонуйте, ці автомобілі також ми доставляємо без проблем. Е, якщо плануємо, в принципі, цього року з'їздити ще один раз, але е, якщо буде замовлення і будуть куплені автомобілі на наступний тиждень, то, я думаю, ще один раз до Нового року можна буде з'їздити. А вже після Нового року вже будемо планувати вже нові поїздки і для нових власників. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Автомобілі підбираю особисто і стараюся кожен автомобіль особисто оглянути, провірити на стан лакофарбового покриття, підключити комп'ютер, лак, ро- зробити діагностику. Якщо це електричка, ви добре знаєте, що я е, з братом їх міняємо особисто в себе в гаражі. На кожен автомобіль, який люди в мене купують, теж даю мінімальну гарантію. Е, Звісно, не два і не три роки, але два-три, там півроку без проблем. Тобто загудять підшипники, приїжджаєте, я вам особисто їх заміню. Отже, чим добре купувати в нас автомобілі? Тим, що я особисто їх міняю і даю вам гарантію. Тобто ви, якщо ви купили в мене автомобіль і протягом там двох, трьох, п'яти місяців вас е, захрустіли підшипники, будь ласка, приїжджайте, я вам їх особисто заміню. Отже, всім гарного дня, мирного неба, гарних вихідних. До побачення. Дякую кожному за підписку, за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі, телефонуйте, кого що цікаве. До побачення.